Перший міжнародний. Кіровоград приймав турнір з жиму лежачи «Бенч-прес Жим 200 УПА». Учасниками змагань стали гості з 20 міст України та Придністров'я. Могло до Кіровограда приїхати і більше спортсменів, говорить організатор турніру Сергій Суслик.
Из-за положения в стране много не приехало гостей из Донецка, с Луганска. Вот, и также отпал Крым от нас. Вот. Так бы было бы, ну, рассчитывал я где-то до 100 спортсменов. Ну, приехало 57 спортсменов.
Наше місто представляли вихованці кількох спортивних клубів. Майстер спорту міжнародного класу з жиму лежачи, тренер спортивного клубу «Лідер» Олександр Коваленко цей турнір за класом порівнює з чемпіонатом Європи.
Даже Европа было не так интересно, как на нашем турнире сделано. Людей пришло и гостей очень много. Участники были прекрасно подготовлены, и зрелище было очень знатное.
Олександр виступав у вазі до 82 кілограмів, де переміг з особистим рекордом.
Я поставил новый рекорд лично для себя и буду еще стараться дальше выполнить более лучший.
А от Жанна Щуровська як тренер дебютувала на змаганнях.
Відбувся мій перший, так би мовити, тренерський дебют. Тобто я виводила чотирьох дівчат, яких підготувала до змагань. Мені дуже сподобалося, що рівень зацікавленості спортом в Кіровограді покращується. І дівчата з великим ентузіазмом готувалися і показали непогані результати.
Своїм третім місцем Жанна не дуже задоволена.
Коли ти працюєш як тренер і одночасно як спортсмен, то на тебе покладається дещо більша відповідальність. І на власному виступі сконцентруватися не можеш, тому що для тебе головне, як виступлять твої підопічні. І тому я не дуже задоволена тим, як я виступила цього разу.
Наш відомий бодібілдер, директор спортклубу «Алекс» Олександр Тертичний на змаганнях з жиму лежачи не виступав вже 8 років. Це не завадило Олександру стати кращим у номінації «Оупен» з результатом 185 кілограмів.
Я не выступал на подобных турнирах уже 8 лет. То есть я уже в категории ветеран. Результатом доволен просто потому, что, опять же, несмотря уже на ветеранский свой возраст, на уровне с молодежью, я все равно показал хороший результат.
Також у змаганнях разом із Олександром Тертичним брали участь і його вихованці.
Выставили команду в лице четырех человек, и я как участник был пятый.
Результатами всех своих участников я очень доволен, потому что из пяти человек мы завоевали 4 медали. То есть результат на 90% выстрелил, никто не ожидал.
Найбільшу вагу на турнірі 245 кілограмів вижав переможець міжнародної битви чемпіонів Олег Базилевич в екіпірувальному дивізіоні. У наступному році на бенч-прес жим 200 УПА організатори планують запросити ще більше зірок атлетичних видів спорту.
В следующем году это будет точно такой же турнир, это будет второй наш турнир. Нам нужно будет сделать его намного ярче. Мы будем приглашать, я думаю, с команды «Сайтек» пару спортсменов, титулованных, ярких для какого-то шоу.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.